Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про основні етапи розробки презентації, а також про вимоги до оформлення презентації. Нагадую, що презентація є доповненням до певної доповіді. Вона ілюструє цю доповідь, а також робить її яскравішою, зрозумілішою і більш цікавою для сприйняття. Тому, коли ми розробляємо презентацію, не варто забувати про те, що основна її функція – це доповняти певну доповідь. Першим пунктом, першим етапом розробки презентації є визначення теми і мети презентації. Якщо тему і мету чітко формулювати, то тоді зручно визначити аудиторію, зміст і форму подання матеріалу. Коли тема і мета презентації чітко визначена, можна переходити до другого етапу – створення доповіді, тобто тексту для виступу. При цьому треба враховувати і сценарій презентації. Який слайд, коли, в якому порядку, яким чином буде демонструватися. Інколи спочатку презентацію розміщують на презентації текст і лише тоді уже створюють доповідь. Третій етап – підготовка та розподіл матеріалу за слайдами. Відповідно до доповіді, відповідно до того, що має бути зображено, створюється певна структура самої презентації, тобто із кількох слайдів вона буде складатися, і які матеріали на якому слайді будуть відповідно розміщуватися. Кількість слайдів розраховують відповідно до приблизно однієї хвилини на слайд. І в цьому ж етапі готуються і матеріали, необхідні для слайдів: малюнки, відео, звук, текст і тому подібне. На четвертому етапі, коли вже у вас є всі необхідні матеріали, вибирається стильове оформлення слайдів.
Залежно від теми і мети презентації, використовують або теми із колекції певного середовища для створення презентацій, або онлайн-шаблони, які можна знайти в інтернеті, або самостійно вибирати оформлення. Це творча робота і виконується індивідуально до теми презентації, а також її мети. Наступний етап – це розміщення матеріалів на слайдах. Залежно від того, який у вас вид і обсяг матеріалів, для кожного слайда можна вибрати готову розмітку або макет слайда, чи можна налаштувати власний макет, власну розмітку. Для цього тоді потрібно вибрати порожній слайд. Шостий етап – це додавання переходів, анімації та звуку. Переходи, анімація, звук додаються для того, щоб ваша презентація стала більш динамічною, для того, щоб акцентувати увагу на якомусь певному елементі вмісту презентації, для того, щоб здійснити якийсь рух чи видозміни об'єктів на екрані. В основному анімація використовується для того, щоб привернути увагу до того, що розміщено на слайді презентації. Тому користуватися анімаційними ефектами треба обережно і продумано. Після того, як усе це зроблено, переходять до сьомого етапу – попереднього перегляду презентації. Переглядаючи презентацію, звертають увагу на оформлення слайдів, на послідовність, кількість слів і речень на слайдах і при потребі допрацьовують певні елементи. Також у цьому етапі можна зробити попередню репетицію, тобто взяти готову доповідь і прочитати її самому собі, прорепетирувавши, що ж буде виходити наприкінці, і чи добре презентація ілюструє певну доповідь. Ну і, звичайно, збереження презентації.
Відповідно, при збереженні презентації можна скористатися різними форматами. Один формат – це презентація, яка дозволяє редагувати, тобто формат, який дозволяє редагувати презентацію, а можна вибрати формат, який відразу буде запускати перегляд слайдів. Такий файл буде відкриватися в режимі перегляду відразу. Однак хочу сказати, що не варто чекати до збереження презентації геть аж до восьмого пункту, коли ви повинні вже переглядати результати презентації, коли вона у вас повинна вже бути повністю готова. Річ у тім, що презентація не завжди робиться за один день, і світло можуть вимкнути. Тому зберігайте презентацію поступово, починайте відразу після створення. В такому випадку ваші матеріали збережуться. Ми розглянули з вами етапи створення презентацій. Але коли створюєте презентації, потрібно дотримуватися певних рекомендацій. Інакше ваша презентація викличе у глядачів лише сміх, а доповідь замість добре проілюстрованої може викликати негативну реакцію. Тому потрібно дотримуватися певних рекомендацій. Час. Кількість слайдів має приблизно відповідати тривалості виступу у хвилинах. Якщо слайдів занадто багато, то доповідач може не встигнути показати їх протягом виступу, або доведеться пришвидшувати показ, тоді інформація не буде сприйматися. Знову ж таки, якщо слайдів замало, це означає, що презентація використовується неефективно. Друге. Гарна доповідь послідовна, лаконічна і узгоджена з презентацією. Досить негарно виглядає, коли ви показуєте доповідь, а вам доводиться перескакувати через слайд, через два презентації, або часто повертатися до попередніх слайдів. Це означає, що доповідач не підготовлений. Третє. Вміст слайду. Кожен слайд повинен мати заголовок і якнайменше тексту. Малюнки, фотографії, діаграми варто супроводжувати стислими поясненнями. Зверніть увагу, у нас є два варіанти слайдів.
Мій котик Мурчик, мій котик Мурчик. Заголовок є там і там. Зображення є там і там однакове. Але текст на них розміщений по-різному. Скажіть, будь ласка, який слайд дивиться приємніше? Так, слайд, на якому тексту в міру. Досить двох речень. Мурчик дуже грайливий кіт і полюбляє сметану та млинці. І про цього кота ви знаєте вже практично все. Зовсім вам не потрібно знати цілий твір. На слайдах презентації не пишуть твори. Тут має бути все чітко, конкретно і лаконічно. Четверте. Розмір слайда, тобто екрана. Залежно від того, яка мета, презентація може демонструватися на екрані монітора або проєктуватися на великий аудиторний екран. Також може друкуватися на папері. Тобто, залежно від того, як буде використовуватись презентація, потрібно і налаштувати слайд презентації. Чи це для друку, чи це для демонстрації. П'яте. Оформлення слайдів. Коли ви створюєте презентацію, варто використовувати однотипне оформлення. Можуть відрізнятися стилі розділів, може відрізнятися титульний слайд від поточних слайдів зі змістом, але не кожен слайд різний. Інакше ваша презентація буде ряба, і вона не буде сприйматися. Також велику увагу треба надавати шрифту. Шрифт потрібно підбирати такий, щоб він на екрані у сантиметрах приблизно дорівнював відстані від екрана до читача у метрах. Тільки тоді його можна буде нормально читати, нормально бачити. Також не варто зловживати кількістю шрифтів. Виберіть якийсь один, два, наприклад, один для заголовка, інший для пояснювальних текстів, але не більше. Не слід захоплюватися надто контрастними кольорами. Те, що добре виглядає на моніторі, дуже може погано сприйматися на проекційному екрані. Наприклад, жовтий текст на білому тлі буде сприйматися досить невдало.
Малюнки, фотографії, діаграми, відео – це є основа презентації. Але якщо ви на слайді розмістите більше, ніж три графічні об'єкти, то це буде розпорошувати увагу вашого глядача і, відповідно, не буде добре сприйматися. Зверніть увагу на ось ці два слайди. Слайд, який добре сприймається, містить собі не більше трьох об'єктів графічних. Наступний етап – анімація та переходи. Анімацію добре використовувати, коли вам потрібно пояснити якісь динамічні процеси, явища або привернути увагу до певного факту. Робиться це ефектно, саме тому використовується анімація. Але ні анімаційними ефектами, ні переходами не варто зловживати. Наприклад, якщо ви хочете зробити переходи між слайдами, виберіть собі один тип переходу. Нехай він буде між кожним слайдом, але одного типу. Адже ваше завдання, коли ви презентуєте щось, не показати, що ви володієте всіма інструментами, які є у редакторі презентації, а створити презентацію, яка буде дуже добре сприйматися глядачем і ілюструватиме вашу доповідь, а не виглядатиме як комікс. Ясна річ, що дотримання всіх цих рекомендацій не є обов'язковим, тому що все залежить від призначення презентації, а також умов її демонстрації. Наприклад, презентація, яка призначена для освіти, може містити більше тексту, ніж презентація, яка призначена для виступу перед великою аудиторією. Отже, сьогодні ми з вами розглянули, які етапи створення презентацій, а також які вимоги до створення презентацій. А тепер ваше завдання. Минулого разу ви створили порожню поки що презентацію на тему «Новорічна феєрія». Наша презентація буде незвичайна. Це буде презентація «Каталог новорічних товарів».
Ялинкових прикрас, гірлянд, ялинок і тому подібне. Тому ваше завдання до наступного уроку зібрати собі колекцію зображень із штучних ялинок, різного роду ялинкових прикрас, а також ялинкових гірлянд. Надалі всі ці зображення ви будете використовувати для створення презентації. Обов'язково збережіть усі ці зображення на своєму Google диску і збережіть їх в окрему папку. І надайте мені, будь ласка, доступ до вашої папки для того, щоб перевірити, які саме зображення і в якій кількості ви дібрали для своєї презентації. Отож, переходьте до виконання завдання. Гарного всім дня, сонячного настрою, мирного неба і до наступної зустрічі!